Всім доброго вечора. До мене завітала Skoda Octavia 2.0 TDI на DSG на чистку всієї системи екології. В даному автомобілі дуже часті регенерації до 100 км. Варто чистити. Глянемо на комп'ютерні показники і подивимося плюс-мінус по двигуну, в якому він стані візуально, в якому забрудненому він стані. І все. Так, дивимося комп'ютерні показники, 289 пробігу. Так. Плюс-мінус прогрітий автомобіль. Комп'ютерна 9, не комп'ютерна вже 17. Прогнозуємо, до 24 грам доходить і буде до 100 км регенерація. Зали 64 грами. Ну, плюс-мінус на такому пробігу може і повинно бути. Так, фіксую дані. 11 гектопаскалів на холостих. Даю газ в пол 2500 обертів. 66. І бачимо 17,69, 17,70, росте. Приблизно на таких обертах, стоячи на місці, можна зробити регенерацію. Автомобіль не дихає і не видихає. От вся проблема. Так, дані зафіксовані, є таке. Так, трошки розібрав двигунчик і поглянемо на стан холодної частини турбіни. Бачимо в маслі, можна сказати, що не брудно, все окей, нема що чистить, це все нормально, але це навпаки ненормально. Тому що система вентиляції картерних газів, ось ця мембрана, лє туди в канал клапана EGR вниз. Там он даже написано EGR на патрубку знизу. Лє масло, і коли автомобіль починає працювати, це масло горить в теплообміннику. І теплообмінник забивається, і помилка може бути P2002. Відомо, хто стикався з цим, теплообмінники від масла і температури вихлопних газів коксуються так, що і відмивати їх вручну теж важко. Ось така ситуація. Буде чиститись все повністю. Свічки демонтувались дуже легко.
Буде чиститись все повністю від дроселя, який знаходиться тут, теплообмінник, перепускна плита клапана ЄГР, клапана, камера згорання, випускний колектор, гаряча частина турбіни, холодна частина турбіни, каталізатор і сажевий. Сажевий більше від золи. Сажі в ньому як такової немає. Коли це все буде чисто, от тоді можемо бачити результат. Але перепровіримо на цьому автомобілі, що він після чистки буде показувати. А зараз під'єдную апарат і роблю чистку. Перед чисткою олива зливається, а потім заливається назад після чистки. Але хочу сказати, що коли термін підходить під десяточку, то оливу я міняю безкоштовно. Якщо тисяча, 2, 3, 5, то не потрібно міняти. Але в даному випадку автомобіль проїхав 6 тисяч, 6 з копійками на цій оливі. При регенераціях до 100 кілометрів. І при цих регенераціях з оливи залишилось тільки одна назва. Це олива не може бути така. Навіть холодна олива зараз, вона як диспаливо. При таких випадках, коли дуже багато диспалива в масляній системі, це часті регенерації, от і зітреться вся поршнева, а саме вкладиші, розподільчий вал і все, що там змазується. Ресурс двигуна зменшиться вкратно разів, і тому думайте, чистити чи не чистити. Але нічого не робити, коли часті регенерації, це не вихід з положення. Тому що, окрім зношення двигуна, іде ще витрата палива в вихлопну трубу, яка коштує приблизно як чистка моя екології без демонтажу. Зараз іде процес чистки. Побачимо, який асфальт виходить із системи клапанів EGR, впускний колектор, холодна частина турбіни, гаряча і сажевий фільтр, але там небагато. Зараз буде. Ну, других варіантів немає, окрім чорного. Поки не буде чистенька біла пінка, чистка буде тривати, а в кінці видалення золи.
Так, поглянемо, що насипало з крупного. А золи насипало тут дуже багато. Це все крупна зола. Зараз промию цей фільтр і буду чистити далі, поки зовсім нічого не буде і буде біленька піна. Тобто сажомасляних відкладень не буде. Але вже немає сажомасляних відкладень, протестую, перепровірю. Але більше всього зараз буду в кінці домивати золу із сажевого фільтра. І все. Продемонструю, коли все чисто як має бути, виходить біла чистенька піна всюди. Чорного зовсім немає. Так, чистка завершена, вже прогрітий автомобіль. І тестую свою роботу, роботу форсунок, датчика диференційного тиску і прохідність всієї екології. Зараз бачимо 0, даю газ в пол. 18. Ну, Шкода відрізняється від Volkswagen, це вже ясно. 20. Ну, так повинно бути, тому що Шкода інша трішки екологія, але стрілочка рівно держиться, це форсунки в нормі. Під'єдную датчик диференційного і тестую всю екологію на датчиках. Так, а тепер під'єднано датчики. Мінус 2 плюс 2 – 0. 2 гектопаскалі. Так повинно бути 1, 2, 3. 1 є таке. Так, даю газ в пол. Фіксуємо дані на обертах. Датчики вірно показують. 17 гектопаскалів. 15, 30, 28 уже падає вниз ще швидше, ніж наростало. Тобто автомобіль вже повністю дихає і йому нічого не заважає в майбутньому виконувати заводські регенерації і все інше.
Так, з датчиками розібрався, а тепер всі адаптації необхідні. Зараз буду проводити. Так, автомобіль пройшов повністю всі адаптації без зауважень. Форсунки перевірено механічно манометром, і ось можна побачити по комп'ютеру, тому що 2.0 можна по комп'ютеру дивитись. 1.6 тільки стенд, або я можу продіагностувати манометром після чистки. Обнулена масляна зола і фізично, і комп'ютерно 0,1 грам. Включиться автоматична регенерація, щоб прораховувати наново ці всі значення. Тиск в нормі і все. Зараз висновок по автомобілю. І так, висновок по автомобілю. Автомобіль повністю почищено, вся система екології і перевірено. Перевірено як систему екології, також весь автомобіль. Даю гарантію 150 тисяч кілометрів пробігу на свою чистку, якщо все працює. В даному автомобілі все працює, звісно, можливо, через 50 чи 100 тисяч кілометрів буде збой в екології, а тобто форсунки можуть, тому що пробіг тут вже під 300. І після ремонту форсунок можна далі їздити, екологія не буде забруднена, щоб повторно чистити. І тобто можна далі їздити в міський, заміський цикл 150 тисяч км пробігу. Автомобіль відпускаю на загальні дороги користування навіть без тест-драйву, тому що перевірено автомобіль мною, і я бачу, що тут екологія працює 100%. І тому даю гарантію в 150 тисяч кілометрів пробігу. Так, в коментарях мої контактні дані будуть. Знаходжусь місто Київ, Петропавлівська Борщагівка. Коментар від власника по бажанню. Відчуття, як автомобіль їде, як проходять регенерації, чи зменшився розхід палива, а зменшиться він 100%, загальний на півлітра, і від тих регенерацій теж зменшиться розхід палива. Тобто від 10 тисяч гривень за 10 тисяч км пробігу буде економія, це 100%. Не потрібно буде на часті регенерації пропалювати плюс-мінус 2 літри диспалива на кожну регенерацію. Отож, автомобіль вже повністю дизельний і економний. Всім гарного вечора, до побачення.